Душі потрібна квіточка надії. Душі потрібна квіточка добра. І пагінець малесенької мрії, і невеличке хоч стебло тепла. Душі потрібна квіточка любові, бо без любові нащо той букет? Душі потрібні квіти веселкові. Занадто чорний зараз в нас сюжет. Занадто сірі дні жалю й зневіри. Занадто тьмяний наш реальний час. І біль, і сльози вже цього без міри, але надії вогник не загас. Тому збираю квіточки терпіння, і квіточки ще радості додам, і розкладу це запашне цвітіння в своїй душі по всім її куткам. Нехай собі хоч трохи порадіє, бо часто сльози ллє, бо їй болить. Нехай букет із віри і надії потішить грішну душу, хоч на мить.